До нас долучається головний редактор видання «Мост». Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Та що, якщо покаємося, нас перестануть бомбити? Тут от жіночка одна щойно з нашого стріму під Печерської лаври намагалася довести. Покаємося перед Богом, повіримо йому, і з нас перестануть падати. Настане мир.
Знаєте, я спілкувався нещодавно, брав інтерв'ю у священника поки що Московського патріархату, да, УПЦ так званої, в Херсоні. І він, ну, і у нього на подвір'ї церкви лежала просто гора осколків. Його церкву декілька разів обстрілювали росіяни. І, в принципі, він молиться, мабуть, краще за нас з вами, да, вміє це робити.
Сказати:
Але йому це не допомагає. І, ну, на щастя, він переходить, до речі, до ПЦУ, вже почав процес, громада почала.
ми проти Путіна, проти російських військових, яких, до речі, російський московський патріарх благословляє.
Але, ну, це мене вразило, що церква Московського патріархату якось не захищена від російських снарядів.
А, до речі, помітив один нюанс, от хотів з вами теж про це поговорити. Це пов'язано із великою кількістю ватників, які почали знову з'являтися у нас. І, зокрема, в Херсоні був буквально недавно випадок, коли жіночка прийшла за гуманітарною допомогою до гуманітарного штабу. І там вона продовжила розповідати про те, що, виявляється, це не Росія бомбить, це взагалі непонятно, хто бомбить, що вона за Росію.
Як вас звати, перепрошую?
Невже ще
Ні, ну вона трошки по-іншому сказала. Вона просто сказала, що не дивлячись на те, що їй допомагають, вона
Спілкувалися з
все одно любить Росію?
Україну не любить, а от Росію любить.
завжди виходить.
Да, от як? Що це за любов така дивна і палка? От, не знаю навіть як це.
Ну, це російська, мабуть, традиція, знаєте, б'є, значить, любить, мабуть, оце щось звідти. Ну, мені важко сказати, мені важко це пояснити, але
Ну, можливо, ми з вами, знаєте, в такій інформаційній бульбашці справді живемо, коли нам самим собі важко пояснити. Але виявляється, що попри все, таких людей не тільки в Києві, не тільки навколо Києва, в Херсоні, в Харкові, скрізь, їх виявляється до стобіса. І ці люди продовжують на щось сподіватися.
їх не так багато, от чесно, от в Херсоні не так багато, як здається. Да? Я не кажу за інші міста, але в Херсоні, знаєте, трошки, ну, люди обстріляні і розуміють, звідки летить і чому, і хто прийшов з війною. Ну, я би не казав про якусь, що їх багато, от чесно, от я б на цьому не наголошував, бо ми цього не знаємо.
Ну да, ми не можемо поміряти там соціологію, скільки їх конкретно в конкретному місці. Да. Але те, що їх ще стільки є навколо нас, оце от реально просто обурює і розриває, як то кажуть, на хом'ячки. Ну скільки ж вам треба ще, щоб на голову впало, щоб ви повірили?
Да.
Сергій, хотів запитати вас про те, що відбувається навколо поблизу Антонівського мосту. Я розумію, що є оперативна інформація від Генерального штабу, але, можливо, там до вас якісь відгуки долітають. Туди московити намагаються постійно повернутися. Я так розумію, що наші там постійно їх вибивають на той плацдарм за Антонівським мостом.
Я не розбираюсь. Давайте так, я не знаю. Я знаю те, що сказала пані Гуменюк, що наші там тримаються і, в принципі, виконують свої завдання. І більше у мене інформації немає. Те, що там постійні обстріли, це так. В принципі, обстріли тривають, обстрілюють росіяни не тільки територію Антонівського мосту, да й навколо, обстрілюють дуже сильно селище Антонівка, яке знаходиться за Антонівським мостом фактично. Там дуже сильні обстріли, обстрілюють з градів. Сьогодні вночі було декілька касет градів прямо по житловим районам випущено. Також були, скажімо, авіаудари, да, вчора по Херсону, теж на східну частину, називаємо її так. Ну, а те, що там в районі дач, те, що зараз у вас на екрані, щось відбувається. Ну, і, в принципі, ми очікуємо офіційну інформацію про те, що саме відбувається там в районі мосту.
Сергію, надходить якась інформація, що відбувається, наприклад, в Голій Пристані, що там із людьми? Адже там, я так розумію, вода ще вся не зійшла і ситуація там просто катастрофічна.
Да, вода досі стоїть в деяких частинах міста, десь її оцінюють місцеві як 70 сантиметрів води ще в місті є. Ну, ви розумієте, скільки її було там в пік. Да? Я боюсь уявити, ніхто її не міряв, очевидно. Але, ну, ми всі думали, що Олешки постраждали найбільше. Не ми всі, да, а загальноукраїнські медіа казали про Олешки, але ми вже тоді знали, що найбільш постраждала Гола Пристань, Голопристанська громада. Дуже сильно постраждали Кардашинка, дачі, там величезні дачні селища, які вже перетворились на село. І ось вони дуже сильно постраждали, звідти людей, <clears throat> ну, вже можна про це казати, наші військові і рятувальники, і волонтери вивозили, просто з криш знімали людей, вивозили. В Голій Пристані ситуація дуже непроста, але це єдине місто, де хоча б росіяни хоч трошки проводили евакуацію. Тобто є надія, що хоча б частину людей, особливо похилого віку, вивезли. Як насправді ми не знаємо. Те, що ми знаємо від військової адміністрації Голопристанської, яка знаходиться на підконтрольній території, то ситуація там гуманітарна дуже складна. Але оцінювати зараз ні втрати, ні загиблих ми не можемо, тому що Україна не контролює цю територію, і казати щось про цифри ми не можемо.
Дякую, Сергію. Будемо чекати тоді офіційних повідомлень, хоча б розуміти, що відбувається на тих територіях. Сергій Нікітенко, головний редактор, наш колега-редактор видання «Міст», говорили про ситуацію оперативну в Херсоні і навколо Херсонщини.